На позаплановому засіданні виконавчого комітету міської ради, яке відбулося сьогодні, затвердили звіт про виконання бюджету громади за 9 місяців. Так, план 9 місяців виконано на 104,5%. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, такі надходження збільшились на більш ніж 19 мільйонів або на 12,5%. Також члени виконкому внесли зміни до бюджету громади на поточний рік. Підтримали подання громадської організації «Рідна Славутчина» про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Славути» посмертно захисникам України Олександру Гривцову, Леоніду Оксюті, Руслану Данильчуку, Денису Круцю, Сергію Поліщуку, Андрію Мельнику та Сергію Семенюку. Подання буде розглянуто і проголосовано на сесії міської ради, що відбудеться завтра. І насамкінець засідання було внесено зміни до плану робіт з обстеження пошкоджених об'єктів внаслідок агресії Російської Федерації, розташованих на території громади. План доповнили новим переліком пошкоджених об'єктів, що складають 976 одиниць.